Шалом, це Славко. Ми з Асією перервали перегляд цього розкішного історичного фільму «Життя Маорі». От чи не перший фільм, знятий на цю скандальну тему за місцеві народи і єврокультур-мультур, що його не гидко дивитися освіченим людям. І маємо поговорити за війну. Оце стара динаміка ударів кабами. Бачите, я її поставив тільки тому, що не знайшов малюнок показовий за частоту і інтенсивність ударів кабами на Покровському напрямку. Цей дощ з кабів, він би дуже прикрасив сторінку. І можна було б наочно говорити, але напружте свою фантазію, що до 200 ударів на день, правильно, і 75 тисяч ударів на рік. До чого ми за це згадуємо? Ми ось, власне, застосування різних видів, оце синє бомби, оце безпілотники, червоне маленькі дрони, РСЗО, і тут нема арти, які вказує нам на зміну характера засобів враження. Але це ніяк не змінює характер війни. Як і в Першу світову, власне, це, що відбувається на Східному фронті, це суцільна облога Льєжу німцями. Це от як форти Льєжу крушили шкодами 300-міліметровими і крупами. Ну, крупу мали менше, я вже не пам'ятаю, які шкодівка мала. Ну, ви її бачили з Першої мирової, така мортира. Коротше кажучи, як от старі форти Льєжу крушили мортирним вогнем, так само, власне, крушать зараз фугасними боєприпасами оборонні позиції Збройних сил України. Тому що до чого все зводиться? До того, що треба дістати живу силу в захищеному укритті. За характер укриття не будемо деталізувати, як. Найпростіше прицільно влупити туди невеликим зарядом, послати піхоту, щоб її перебили. Чому це неможливо? Розумієте? Вся війна зводиться до того, що треба нищити ворожі секції, це частина відділення або відділення, вибачаюсь за стару термінологію, тому що я не знаю, що там у українців водиться з їх птичьим военным языком, чесно сказати, я не готовий за це говорити. Там ті, хто плутають цівку і ців'я, то я не хочу нічого мати спільно з їх термінологією. Витерпіть мою. Як, і розумієте, все те саме: знищити вогневу точку, знищити секцію, знищити відділення. Раніше це було просто послати піхоту. Чому це неможливо? Бачите, оце полоса суцільного враження дронами. Такого суцільного враження артилерією не досягалося. Фактично ми маємо зараз гібрид Льєжу і Вердену в нових умовах. Як це все вирішувалося після Льєжу? Як Верден був розвитком ситуації Льєжу? Польові укріплення, форти, оці Доумон, сеть польових укріплень, можна було безкінечно кидати в топку людей. Зараз безкінечно кидати в топку людей неможливо, тому що священна дорога работать не буде. Уявіть собі останні 15-20 кілометрів священної дороги до фронту, що була у Вердені, як по ній гнать подкреплення, коли такі даже сітки її оградить, все равно знайдуться важкі засоби враження, щоб все це рознести. Нема доріг, нема постачань. І якщо КАБ перехопити складно, хоча, кажуть, вдається, але будемо говорити за ту частину життя, коли каби не вдавалося перехоплювати. Якщо КАБ перехопити складно і він нищить фугасним зарядом, просто вибиває дух з людей, ну це як Льєж, розумієте, як люди в фортах просто вибивають фугасними зарядами великими, то а як піхоту доставити? Розумієте, як доставити піхоту на заповнення брешей, на новий забій? Ясно, що дрони і каби, артилерія, РСЗО, все вмісті спроможні винищити ці секції і відділення. А як ти просочуванням тільки, як правильно навчали нас китайці, просочуванням. І хто більше просочується? Ті, кого трохи більше, у нас не дуже є кому просочуватися, розумієте? Тому москвини просочуються. Тому ми бачимо парадокси цієї війни. Об'єднання різних способів нападу і оборони. Оборона лишається полишенням невеликих груп стрільців, власне, в укриттях і прикриттям, власне, як це сказати, перешкоджанням допуску противника в зону враження всіма наявними собою засобами враження. Розумієте, ми лишаємо оборонців і захищаємо до них подступи всіми можливими засобами. Разять їх великими або великими, або малими зарядами вибухівки. Більше не требують такої точності доставки, як важка артилерія. Зараз фактично важка артилерія – це каби, насправді, як та сама важка артилерія, чемодани, так звані Першої світової війни. Чемодани успішно проламують оборону, противник успішно просочується. Ми заповнити такі бреші не можемо, відступаємо на нову оборонну позицію. Це все вказує на кризу війни. От як була криза війни в Першу світову, що почали кавалерійськими атаками під Ярославом, правильно, а закінчили авіанальотами, власне, штурмовою авіацією, завершили танками і БТРами, що мав построїть Черчилль для доставки піхоти. Так само ми почали цю війну людьми, а закінчимо її, війна людей проти людей, а закінчимо її війною машин проти Машин чи людей? От в чому питання.
Машина людей.
Ну да, правильно. Тому що те саме, бачите, ми ж бачимо ті самі рішення, тільки на кілька спіралей вгору. Хотіли защищенный пулемет, придумали якусь танкетку. Ну, Махно придумав тачанку, потому що средств поражения не було. Так само вони зараз вигадують важкий кулемет, вигадують його на платформі безлюдний, власне. А чи вища живучість такої безлюдної танкетки в порівнянні, допустимо, з танкеткою з екіпажем з двох осіб? Я вам скажу, що живучість не виглядає вищою проти ворожих засобів враження, просто що двох осіб, двох дураков важко знайти в цю танкетку і доводиться цим голіафам управлять издали. Моє пояснення, розумієте? Машина не стає кращою за танкетку. В танкетку вже никого не загониш, некого загонять в танкетки. Доводиться будувати автономні кулеметні платформи. Так само можна говорити за інші засоби. Ніхто вже не пожене льотчика-штурмовика. Це ілов можна було терять по десятку за виліт і по кілька штук за виліт. Зараз таких дураков нет. Зараз доводиться налітати один на одного, бачите, управляємими безпілотними системами. Війна змінюється. Чи можна буде цю війну провадити ще меншою кількістю людей? Ставить сміливий експеримент Збройні Сили України. Я скажу вам, що боюся, що не можу. Бо коли таке було, щоб просочування навіть не взводів ворожих, а відділень приводило до зміни зони соприкосновення, до просування противника, так скажемо, до закріплення. Ну, коли б це можна було повірити, що кілька осіб спроможні закріпитися в цьому глухому хуторі без назви на безіменній висоті? Так само метнулись бы командиру батальона, командир полка, командир батальона, командиру роты. Нашли бы кого послать на смерть, їх би там вибили. Але ж як пройти оцю, як доставити своє відділення до їхнього відділення, що сидить в погрібі бабусі? Правильно, лишається КАБ. Лишається велика кількість вибухівки, лишається збросить туди чемодан. І поки у нас не буде такої кількості чемоданів, бо говорити, що Україна вже навчилася відхиляти ворожі чемодани, це одне. Нам важить доставляти власні чемодани. А чи матиме Україна таку кількість чемоданів, коли, власне, з ворожих чемоданів ми робимо за вибухові пристрої для дронів, роззброїмо ворожі бомби великого калібру? Не забувайте, ми ж ведемо війну як партизани. Чи є у нас так перше, чи є у нас така кількість вибухівки? Друге, чи є у нас така кількість засобів доставки цієї вибухівки? І третє, чи спроможні ці засоби доставки подолати ворожу РЕБ? Ось, власне, В чому відповідь на ефективну оборону. А всі оці от манси Сирського з перетягуванням, як би це сказати, Тришкиного кафтана с голой жопой на другое причинное место, на которое смотрит Верховный, або яке показують по телевізору. Ну, правда, одновременно ж жопу же вперед по телевізору не покажеш. Ну, то от вони перетягають цей Тришкін кафтан, це не оборона. Оборона вимагатиме від нас уже не соревновання по доставке людей на фронт, як це було ще в Другу світову і зараз, а соревновання по доставке вибухівки на фронт. Ось в чому проблема. Чи спроможні ми так точно і з такою ефективністю таку ж кількість вибухівки доставляти до ворожих секцій, до ворожих відділень, до ворожих окремих бійців? Власне, українська сторона над цим працює. Від ефективності цієї праці залежатиме доля фронту, доля оборони і перспектива війни. Так, поки що я скажу, що війна щодо нас в більшій мірі і щодо наших воріженьків в меншій мірі знаходиться в термінальній стадії, в стадії агонії. Розумієте, противник ще може гнати на фронт. Двояк, чим нас лякають, власне, Гуляйполе, там напрямок наступу. 40 машин проїхало. Розумієте, в Другу світову війну сміялися би з наступу в 40 машин. Хіхіка, це би ніхто не розважав наступ на 40 машин. Послали би тандерболти, правильно послали би Фокке-Вульфи, втратили би або не втратили би, флаки відбилися, не було б ніяких 40 машин. А так, фактично, проблема в чому? Що глибина пораження на 15-20 умовних кілометрів від лінії боєстолкновення є, а більш глибокого суцільного враження, розумієте, розвідувально-ударних комплексів, які б могли ефективно вражати комунікації, нема такої інтенсивності, нема нальотів, нема штурмовиків. Розумієте, в чому? Що всі засоби враження сконцентровані тут або сконцентровані в тих дронах, які вражають наші хрущоби і ніякої шкоди нікому, крім хрущоб, не наносять, розумієте? З таким успіхом можна просто почекати, поки каналізаційні труби з чавуни вигніють. Розумієте? Нащо посилати дрони? Хрущоби і так впадуть. Дайте нам в них дожити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Сподіваюсь, ви хоч дещо зрозуміли. Ну, я скажу, что и мышление Морица Саксонского не было более стройным. Стройно мыслит только тот, кто передергивает истину, упрощает її. Всяка систематизація – це боротьба з істиною. Істина дається як откровення.
Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ми дуже за вдячні тому, хто нас сьогодні підтримав. Він знає. І ми йому надзвичайно вдячні. Сподіваємося, що і ви нас підтримаєте. Бай.